Мама – найголовніша людина у кожного із нас. Наші матері дарують нам життя, а потім стають зразком для наслідування. До мами ми звертаємося, коли нам тяжко. І зрештою, у найтяжчі часи, коли здається, що світ весь постав проти вас, ми біжимо до нашої мами, тому що ми знаємо, що мама завжди нас захистить. І не дарма у світі започаткували таке чудове, добре свято, як Міжнародний день мами. Воно святкується другу неділю травня. Це свято співпадає з Днем мами у нас в Україні, тому ми не дарма тут зібралися із вами в такому неформаті, тому що ви переможці як місцевого конкурсу, так і обласного конкурсу творчості дітей та юнацтва Київщини, присвячені Дню мами. Світ починається з мами. І я хочу з кожним познайомитися. Отже, ми давайте почнемо із нашої старшої учасниці. Даринко, із тебе, будь ласка, трішечки про себе розкажи. Так, де ти навчаєшся, в якому класі ти навчаєшся, як тобі працювалося над твоєю, над твоїм віршем, тому що ми знаємо, що твій вірш виділило журі, так? Будь ласка, Даринко.
Так, я навчаюся в ОЗО Миронівський академічний ліцей номер три в одинадцятому Б класі. Стосовно вірша, взагалі була ідея давно його такого написати, стосовно маминих борщів, ті, що виготовляються нині в Козині, в Миронівському районі. Безліч жінок, безліч дітей, літніх людей збираються там щодня і готують сухі борщі, супи задля того, щоб нашим хлопцям було що їсти домашнього, щоб передати їм хоч якусь частинку рідного дому.
Ну, дивися, Даринко, а от добре, написання вірша в тебе виникло, тому що дійсно там працюють твої рідні, так, знайомі. А от скажи мені, будь ласка, чи тяжко він тобі вдався, цей вірш? Чи, можливо, воно так от, як річечка потекла? Хто тобі допомагав у написанні цього вірша? Можливо, були якісь поради?
Так, звісно, поради були від мого керівника, від Лариси Борисівни Симоненко, моєї вчительки.
Взагалі, довго писався цей вірш, тому що, щоб не впустити важливих моментів, варто було врахувати кожну деталь. І загалом я рада, що він такий зараз в такому вигляді, яким, в якому він є.
Мамин борщ усім матерям України присвячується. Двадцять четверте. Лютий. Жах. І навпіл світ, і мріям крах. Рашистські плани Київ взять, вбивати, нищить, підкорять. Народ поставить на коліна, щоб зникла ненька Україна. Так заздро стало, що у нас усе було таки гаразд. Ракети, вибухи, пітьма. Здається, виходу нема. Народ повстав, незламний мій. Пліч-опліч став на смертний бій. Пішли на фронт, пішли сини, а в мам багато сивини. Дзвінок. Живий? Все добре, мамо. Не плач. Так, їв. В бою незламні. От після бою, ти повір, я з'їв би борщ смачнючий твій. Тож до зв'язку. Цілую всіх. Ми здужаєм, ледь чутний сміх. І закипіла враз робота. Геть сльози, сум, про фронт турбота. Зібрались разом матері, трудились зранку й до зорі. Так, довелось поміркувать, щоб сину борщ той передать. Кришили, різали, сушили, бо вірили, потроїть сили. Їдять бійці той мамин борщ у спеку, в холод, сірий дощ. І він їм душу зігріває, любов'ю неньки напуває. Не день, не два. Здається, вік. Війна пекельна цілий рік. Готують мами борщ здоров'я синам і дочкам із любов'ю. Серед жахіття поля бою цей борщ хвилиночка спокою. Домівки рідної тепло, родини чисте джерело. За борщ смачний спасибі, рідна. Зоря вже сяє он досвітня, чекай додому скоро сина, бо переможе Україна.
Ну, Даринка, скажи, що ти отримала на конкурсі обласному гран-прі, так?
Так.
От, е, крім гран-прі, е, ще якісь були, мабуть, невеликі такі подарунки, що то воно було таке.
Так, від журі конкурсу був журнал.
Угу.
Потім за перемогу гран-прі була книга. І від організатора-ведучої даного конкурсу мені особисто подарували ще одну книжечку.
Дуже цікаво, дякую тобі за таку е, змістовну розповідь. Ми тепер переходимо до іншої учасниці і до іншої призерки. Е, також Аліна отримала гран-прі від обласного е, журі. Аліно, е, давай познайомимося ще й з тобою. Трішки про себе розкажи.
Я навчаюся в Миронівському академічному ліцею номер три в восьмому класі.
Дивися, хочу запитати тебе, що тебе спонукало до написання такої прози, дуже серйозної прози.
Мене дуже вразила історія дівчинки, яка втратила неньку, а також їй ампутували ніжку через те, що завалило її, а мама її закрила собою. І перехожий почув крики та прибіг та витягнув дівчинку. Маму спасти не, не вдалося, а дівчинки ампутували ніжку.
Не вдалося. Угу. І це спонукало саме, це ти прочитала десь в інтернеті?
Так.
Аліна, що тебе вразило на самому конкурсі в Києві? Які були такі у тебе?
Те, що більшість творів було присвячено війні та загиблим воїнам.
Я буду щасливою, мамочко. Мамине серце. Воно тримає її на цьому світі. Мамині очі. Вони голублять її, як тільки зійде перша зірка. Мамині уста. Вони шлють свої ніжні поцілунки з теплими сонячними промінчиками. Міланка, чує вона матусин голос. Я так тебе люблю. І я тебе, мамочко, ледь чутно вимовляє дівчинка. І мимоволі згадує минуле. Вторгнення рашистів на Донбас. Перший ракетний обстріл рідного Маріуполя двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Фатальний, який розділив її життя на до і після.
До – це сонячний ранок і завжди мама поруч. До – затишна квартира і смачна вечеря. До – гамірливий двір із друзями, мирна, спокійна ніч. Так, це щасливе життя було до тієї чорної дати, двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. А потім був цей страшний обстріл, неймовірно жахливе виття, розриви, вибухи, гуркіт, а за ними моторошна тиша. І тоді настало те після. Після – це закривавлена мама, яка закрила її собою. Після – це поранена нога, незнайомий перехожий, який, почувши крики, витягнув її з-під завалів і відвіз у лікарню. Після – це її відчай у палаті, коли кликала маму і хотіла побачити неньку за будь-яку ціну. Після – це кілька операцій і, врешті-решт, ампутація кінцівки. Після – це спроба знову ходити, це звикання до протезу. Після – це приїзд у рідне місто на мамину могилу. Це несподівана зустріч із собою, із муралу, намальованого на багатоповерхівці. На неї дивилась вона, Мілана, міцно обійнявши свого улюбленого ведмедика. Після – це незламний Азов, це тимчасова окупація рашистами Маріуполя, знищення муралу з її зображенням. Вона досі не знає, як змогла не опустити руки та витерпіти все. Усвідомлення того, що немає ніжки, непрості операції і найболючіше – загибель неньки, яка ціною свого життя подарувала їй можливість бути в цьому світі. Вона просто відчувала мамину підтримку, її любов щодня, щогодини, щохвилини. Бо вона українка, горда, щира, справжня. Вона чула рідний голос. Міланочко, доню моя, ти повинна боротися, боротися за життя, за майбутнє. Ти обов'язково будеш щасливою всупереч болю, відчаю, сльозам і стражданням. Бо такою хотіла бачити тебе я. Повір, так і буде. Я буду щасливою, мамочко. Я буду щасливою, мамочко. У моїй вільній, незалежній Україні. Обов'язково буду. Обіцяю тобі, шепотіла тихо у відповідь.
Мгм. Дуже дякую. Е, Сподіваюся, що також е, подарунки тобі сподобалися. Так, ви отримували, отримали ідентичні подарунки, чи, можливо, тобі, як молодшій учасниці, щось там попало якесь інакше?
Так. Книга велика, журнал також.
М. Зараз ми познайомимося із наймолодшою учасницею, яка отримала почесне друге місце у конкурсі творчості дітей та юнацтва Київщини, із нашою Анічкою. Будь ласка, Анічка.
Я навчаюся в Миронівському академічному ліцеї номер два в п'ятому Б класі.
Розкажи трошки про свій вірш. Про що він?
Він присвячений образу мами, Матері Божої та неньки України.
Скажи мені, будь ласка, я знаю, що ти дуже талановита дівчинка. А хто тобі допомагає? От, е, до кого ти звертаєшся за порадою, коли пишеш свої вірші?
Мама. Мені допомагає мама та моя вчителька Лепсій Людмила Володимирівна, вчитель української мови та літератури.
Мама. Так, е, вчитель української мови та літератури. А що тебе вразило от, е, безпосередньо, на, коли ти участвувала в конкурсі, коли ти там була при нагородженні, що тебе вразило там?
Мене вразило, там було багато різних діток, у них були різні вірші, присвячені різним темам, але там найбільше була тема війни і дітей, і воїнів, які загинули.
І воїнам, які загинули. А що б ти побажала, наприклад, е, ну, наступним учасникам, які будуть брати в конкурсі участь?
Я би їм побажала успіхів, щоб все було добре. І щоб закінчилась війна.
І щоб закінчилась війна?
Щоб не були вірші на тему війни і загиблих воїнів і дітей.
Чудово. Я дуже вдячна тобі.
Три неньки. Кажуть, що в дитини є одна матуся, і до неї завжди серцем я горнуся, бо матуся щедра, ніжна, наймиліша, і вона для мене в світі найрідніша. Любить мене палко і оберігає. Моя рідна ненька спокою не знає. Очі в мами сяють ласкою, добром, хоче всіх зігріти рідненька теплом. Руки в мами пахнуть квітами, хлібами. Хочу все зробити для любої мами. На землі прадавній ми в країни діти, будем гарно вчитись, жити і радіти. І покров небесний нас оберігає, бо небесна мати нам допомагає. В кожної дитини, що у цьому світі, є три рідні неньки, воєдино злиті. Перша – мати рідна, що в житті єдина, друга – мати Божа, третя – Україна.
А зараз я вас хочу познайомити із творчим керівником Даші та Аліни Ларисою Борисівною. Чи задоволена вона роботами своїх вихованців і що б вона хотіла сказати майбутнім учасникам майбутніх конкурсів?
Я Симоненко Лариса Борисівна, учителька ОЗО Миронівський академічний ліцей номер три. І щиро радію за, за своїх учениць, які на такому вагомому конкурсі здобули гран-прі. Адже це не лише моя заслуга, а велика заслуга моїх вихованок. У кожному із творів по-своєму вони передали свої почуття, вони фактично вклали часточку свого серця у те, про що вони писали. І, напевне, те, що написано душею, воно змогло схвилювати інших. І, напевно, журі побачили от, справді глибину тих почуттів, які дівчатка відобразили у своїх творах. Тому що кожен твір абсолютно різний. Коли в Даші це переживання і про наболіле, те, що відбувалось на її фактично очах, те, що вона бачила, як працюють люди в селі, як мами не просто пустили руки, плачуть за своїми синами, переживають, а їхня дієвість є активною. Вони намагаються полегшити їм життя, і їхній е, козинський борщ є справді згадкою про дім. І навіть учора мені Геннадій Михайлович показував, що передали е, борщ і відгуки наших бійців, коли писали «борщ пахне на все село». Правда, я йому ще сказала, що там село через «і». Він каже, ну, видно, педагог. Але насправді це, ну, це справді те, заради чого, напевне, кожен із нас робить, щоб наближати перемогу. Стосовно Аліни, коли вона побачила мурал, намальований про цю дівчинку Мілану, а потім прочитала за Маріуполь, що цей мурал був знищений, і на місці нього був намальований триколор. Це її надзвичайно схвилювало, вона про це не сказала. І вона вирішила написати і написала ось так, як від імені дитини, що почувала ця дівчинка, коли водночас вона позбулася мами, а потім така страшна трагедія, коли в неї не стало ніжки. І от її, вона дуже багато придивилася матеріалів про те, як дівчинка вчилася ходити, як вона виходила з цього страшного психологічного стану.
як їй багато українців допомагало. І от тоді вона мені каже, ти подивися, які сильні діти, що попри війну, попри всі негаразди, попри виклики, які е, їм дає доля, вони залишаються сильними і вірять у те, що Україна буде вільною, незалежною, і що українці – це сильні особистості. І що б я побажала своїм, не тільки своїм, а взагалі дітям, які одного разу вирішують спробувати свої сили. Відчиняються двері тим, хто стукає. І потрібно, напевно, пробувати себе. І якщо ти пишеш душею, якщо ти передаєш власні емоції сильно, гарно, то, відповідно, це почують і інші.
Дійсно, ви сказали, що якщо передаєш чи відчуваєш душею, то ці емоції відчувають і інші. Я вам щиро дякую. А зараз я хочу надати слово нашому директору. Приємності не закінчуються. Дмитро Юрійович, я знаю, що ви також були присутні на конкурсі творчості при нагородженні. Так, і я хочу запитати, а що вас там вразило? Які ваші почуття від цього конкурсу?
Почуття у мене, е, да, навіть не передавати словами. Там було дуже багато різних творів, е, багато діток, е, і вони всі були молодці, вони були всі сильні, талановиті, так як і наші дітки талановиті. Також організатори дуже хвалили нас, Миронівку, тому що їм дуже сподобалися наші твори. Мамин борщ також дуже-дуже-дуже їм зайшов, вони всі підходили до мене, дякували також і казали, що вони надіються, що в наступному, коли вони будуть проводити такі самі конкурси творчі, що ви там також будете приймати усі участь. Я ж надіюся, ми будемо приймати участь?
Будемо.
Будемо. Це дуже добре. Е, також від організаторів і комісії е, передали нам сьогодні подяки. Перша подяка нагороджується Геннадій Печенко за виховання талановитої творчої особистості. Е, подяка ця від голови оргкомітету Іван Степурін, заступник голови оргкомітету Ігор Найда, голова журі Ольга Ходацька. Надіюся, ти папі передаси, і дуже велике дякуємо папі за таку донечку, Ларисі Борисівні за те, що вона допомогла, надихнула тебе от так би, щоб ти не загубилася в собі, в тебе творчість виходила, ти її писала, що придумала, те записувала десь на листочках і створювала поезію.
Так, звісно.
Також передали подяку, де нагороджується Лариса Симоненко за виховання талановитих творчих особистостей і вагомий внесок у їхню творчість особливо.
Дякую.
Ну, це ще не все, ви не, не думайте, що це не все.
Та це ще не все, це не думайте.
<laughs> Да.
Е, Так, і саме головне, саме-саме, що вас дивує, е, оці всі організатори, які у вас внизу дипломів, подяк, е, від цих організаторів для вас усіх була в- виділена невелика грошова допомога, що ваше натхнення не завершилось і ви творили і ні на чому не зупинялися. Хочу передати Балабан Анні за друге місце.
Дякую.
Далі у нас йде Печенко Дарина,
Дякую.
е, Симоненко Аліна і саме головне творчий керівник Лариса Борисівна за те, що виховали так, з таким творчим натхненням дітей і допомагали їм, і надіємося, що буде допомагати далі.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ви знаєте, дівчатка, я хочу вас, усіх дівчаток, тому що скільки б років не було, ми завжди залишаємося дівчатками. Я хочу вам подякувати, я хочу вас привітати. І я сподіваюся, що то не остання наша зустріч. Я сподіваюся на співпрацю, так? І я сподіваюся, що ви дійсно будете рости гідними людьми своєї батьківщини.